Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему «Гласність, політичний плюралізм на українських теренах». І так, повторимо і підключимо нові знання. Перебудова – це політика перетворень в Радянському Союзі протягом тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — дев'яносто першого років, пов'язана з ім'ям Горбачова, який очолив Комуністичну партію та Радянський Союз в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Ось ви бачите слайд, на якому ці слова пов'язують з перебудовою. Перебудова прийшла тому, що був застій в економіці, війна в Афганістані та було падіння міжнародного авторитету Радянського Союзу. Перебудовою тісно, як наслідок, пішли слова гласність, демократизація, економічні реформи та нове політичне мислення. Що ж сталося після перебудови? Загострення соціально-економічної політичної кризи, міжнаціональні конфлікти та розпад самого Радянського Союзу. Було проголошено курс на здійснення двох взаємопов'язаних завдань. Перше – радикальної економічної реформи і друге – демократизація суспільства, яке жило в Радянському Союзі. Ви бачите плакат, пов'язаний з перебудовою, тобто це демократія, перестройка та гласність. Передумови національного відродження в Україні – це демократизація суспільства, зумовлена здійсненням перебудовчих процесів, політика гласності, зростання значення національного питання, самосвідомості українського суспільства. Ми бачимо гласність, значну роль у демократизації суспільного життя України відіграла саме ця політика. Це був відкритий доступ до будь-якої інформації та можливості обговорення цієї інформації. Гласність відкрила можливість говорити правду через пресу, радіо, телебачення, літературу, кіно, правду про існуючу в країну тоталітарну систему. І гласність стає таким чином перехідним етапом до свободи слова. З'являється книга «Білі плями історії України». Це численні публікації з історичних, політичних, культурних, економічних проблем. І в першу чергу це проблема Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні. Почалася руйнація ідеологічних стереотипів, повною мірою виявилась нежиттєздатність комуністичної ідеї. Комунізм розколюється. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Україні виникають самостійні громадські об'єднання, організації, товариства. Вони є суспільно-політичними, культурними, історичними, екологічними тощо. Створення неформальних об'єднань і організацій, які були не пов'язані з комуністичною партією. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році це такі перші об'єднання, і це Український культурологічний клуб, який виникає саме у Києві. Товариство Лева тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Львові.
Неформальні організації, мета їх діяльності – це створення незалежної України та визнання такого народу, як українці, що він є окремим, що є така нація, в них є мова. Також до неформальних організацій, які діяли в інших містах, відносимо наступні: Народний союз сприяння перебудови, Комітет підтримки перебудови. Переходимо до наступного слайду. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки – це поява Товариства української мови імені Тараса Шевченка, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, історико-просвітницька організація «Меморіал» цей же рік, екологічне громадянське об'єднання «Зелений світ», тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. І бачимо мітинг, який був присвячений національному питанню України. Перша неформальна організація республіканського масштабу – це Українська Гельсінська спілка. Це була правозахисна організація, заснована сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Львові членами Української гельсінської групи. Головою спілки було обрано Левка Лук'яненка. На базі цієї спілки була утворена Українська республіканська партія. І Левко Лук'яненко, і ви можете побачити, як він виглядає. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Україні діяло сорок сім тисяч неформальних об'єднань. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році було відроджено видання першого в країні легального громадсько-політичного журналу «Український вісник» за редакцією В'ячеслава Чорновола. Це якраз була людина, яка боролася за незалежність, брала участь у створенні акта про незалежність України і сприяла появі самої незалежної України. Ось ми бачимо, як він виглядає. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого, на початку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років неформальними об'єднаннями було проведено багато мітингів, в яких приймало участь понад тринадцять мільйонів чоловік. Мітингова демократія стала реальною силою, дієвим механізмом, що мав вплив у суспільстві. Початок релігійного відродження. Відродження Української греко-католицької церкви у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, створення громадського комітету відновлення цієї церкви і очолив Іван Гель. У травні тисяча дев'ятсот дев'яностого року було зареєстровано перші громади церкви, і головою та лідером став Мирослав Іван Кардинал Любачівський. Українська автокефальна православна церква у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році було створено ініціативний комітет у Києві з відновлення діяльності. Ярема оголосив про розрив з російським патріархатом. У червні тисяча дев'ятсот дев'яностому році створено перший собор відновлення Української автокефальної церкви. Мстислав патріарх Київський всієї України.
Українська православна церква у січні тисяча дев'ятсот дев'яностих роках було створено Українську православну церкву Московського патріархату. І вже у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року було створено Київський патріархат. Ми там добували незалежність нашої церкви і йшла боротьба за цю незалежність. Ми бачимо, як виглядає Філарет, митрополит Київський, і Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки приймає закон про мови в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було юридично закріплено статус української мови. восьмого-десятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було проведено установчий з'їзд Народного руху України за перебудову. Іван Драч стає головою цього руху. Живий ланцюг – це символічна акція єднання, яку проводять великі гурти людей, узявшись за руки, за те, щоб Україна вся з'єдналася та стала незалежною державою. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року акція «Живий ланцюг», ви бачите, як виглядає вона. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого році Президія Верховної Ради України ухвалила постанову про порядок реєстрації громадських об'єднань, що створила відповідну юридичну базу для існування багатопартійності в республіці. Комуністична партія втратила свою монополію. другого-сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року кампанія протестного голодування студентів у Києві, а саме революція на граніті. Ось як вона виглядала. На їх підтримку застрайкували і всі інші. Починаються студентські акції протесту, відбуваються в обласних центрах, зокрема в Луганську, во Львові. І серед учасників акції протесту були молоді люди, які хотіли незалежності для України. Влада з огляду на чисельність акцій протесту і резонанс виконала практично всі вимоги мітингувальників. Революція на граніті стала однією з безпосередніх причин, завдяки яким Україна отримала незалежність. Отже, національний рух в Україні мав такі прояви: мітинги, демонстрації, акції протесту, формування широкого загальнонаціонального руху народного руху за перебудову, формування українських національних партій відповідно багатопартійної системи.